Так, друзі, всім привіт! З прийдешніми вас всіх святами. Ну що, остання моя партія в 2024 році. Не дивлячись на те, що трішки попав у лікарню спиною, але все-таки я її завершив. Тому оцей перший червоний, по ньому буде відео, ви зрозумієте, що це і чому він без рогів конкурентів. Потім ці три замовили люди, і один оцей у мене вільний залишається. Тому якось так. От там хто запитує дуже часто, що це таке голий комплект. Оце у мене голий комплект, коли ви отримуєте саму раму з редуктором, ланцюгами, зірочками, но без рала і мотора. Значить, цей раз з ралом і мотором їде оцей підгортач. Так що, якось так. Тому, друзі, всім бажаю гарних свят. Бережіть себе, всім мирного неба над головою. Ну і до зустрічі вже в 2025 році.